Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Котики вже ждуть молочка. Пташки збили кормушки мої, зараз піду вішати, сипати. Отакі, зараз йдемо козуці давати їсточки, зараз покажу, що я даю. Качечкам їсточки дала. Кура вилазить. У нас мороз, бачите, морозик взявся. Курей сьогодні не випущу, хай несуться там, несуться де хочуть. Де? Діточки. Бачите, куди побігла. Я тут водички наливаю. Геть подмерзло. Тепличка моя стоїть. Зараз підемо козуці давати. Отако я їй даю. Овес, трошки жому. Отако зараз піду дам, подою. Що? Хто тут у тебе спав? Чи ти так їла? Сіно не з'їла, жде. Вчора на вулицю випускала. Зараз подоїмося. Молочко трошки добавила. А те що робить? Вчора прийшла, то зверху все поздирала. Гризла чи що вона робила. Вона ще ж гуляти не повинна, та дівка. Чи чухається, не знаю. О, бачите, що робить. Зараз буду її годувати, доїти. Ще кроликів своїх подивимося. Молочка вже трошки побільшало. <clears throat> Дала коту. Той десь не хоче. Зараз ще налью. Ну, вже більше є молочка, слава Богу. Ну, не знаю, чи воно буде, не буде. Ну, вже, може, й до півлітра дає. <clears throat> Гамай, гамай, а цей, а цей сидить, жде. Цей їсть. Наїдаються, то будуть сидіти. Лежати, каже, будемо. Дала зерна їй, їсть зерно. Отака дівчинка. Вже пройшло все, зчистилося. Ну, сіно погано їсть, не знаю чого, вже на вулицю хоче. Руки одриває.
Ще й хрюндюлі трошки молочка линула. Такий кабанчик у нас. Курочки. Квока сидить кровна. Хай тут будуть за тим півнем. Той хай там летає поки. Да, і ти поїси, то він тебе гонить. Понасипала ще зерна. Знаєте, їдять, пташки прилітають. Вже ж і тепло, почуйте, як співають гарно. Небо таке чисте, так гарно сонечко. Сонце таке, так красиво. Тюльпанчики посходили вже, будуть цвісти. Тут, о. Бачите, тут мороз, а тут вже ні. Гарно пташечки співають. Будемо сок березовий збирати з березки. У нас береза така є. Ми її посадили. Гарно. Весна, весна. Гарно співають пташечки. Біжить на траву. О, подружка. Біжить на траву. Тепло на вулиці. Ой, такий гарний у мене крокус. Така красота. Був голубий, щось голубого нема. Такий. У мене теж був квітничок. Накривали кришу, позатоптували зовсім. Вже прилетів. Насипала зерна. Вже є друг. Чуєте, як гарно співають.
Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів. Щастя, здоров'я, всім до побачення, мої хороші.